В різних регіонах України зустрічається свідчення, що народ каже, от хлопчиків останнім часом побільшало, значить, бути війні. Ну, насправді факти підтверджують, що статистично сильно таки не є велика різниця. Можу згадати одного дослідника, значить, це був такий Новосельський С.А. Дослідник ще в дореволюційній Росії пробував робити якісь свої такі студії з приводу того, як, коли люди народжуються, чи є якась залежність від якихось катаклізмів природних чи неприродних, в тому числі війни. І він прийшов до висновку, що немає такої залежності. Насправді це все залежить від якихось не соціальних факторів, а там природи, як люди до того ставляться, війна сюди не впливає. Ну, в нього тоді не було багато відомостей, достатніх статистичних даних, і лише через 30 років, в 1946 році, це вже значить, був такий Ленінградський інститут педіатрії, він випустив у збірнику кафедри одної статтю, в якій намагався дослідити і знайти підтвердження цим народним приказкам про те, що в часи війни або напередодні війни народжується більше хлопчиків. Мав вже достатньо статистичний матеріал. І проаналізувавши цей матеріал, він побачив, да, на 1-2 хлопчики на 100 чоловік народжується більше напередодні, не напередодні, а в часи або після війни. А він знайшов цьому адекватне пояснення. Так, чоловіки в цей час, під час війни, йдуть воювати, тобто репродуктивних чоловіків набагато менше. І жінки мають можливість відпочити від цієї статевої активності. Менше викиднів, менше всяких цих от таких, ну, побутових суперечностей. Відповідно, організм відпочиває і потім може більше адекватно, ну, народжувати здорове потомство. А якось так, чи в генетичному коді людському закладено, що хлопчики завжди народжуються трошки більше, ніж дівчаток. Скажімо, якщо дівчаток там народжується 100, то хлопчиків 103-105. А от у часи отаких от катаклізмів, коли чоловіки воюють, а жінки десь ідуть, ну, самі собі живуть в основному, то тоді зростає кількість хлопчиків на 2-3 чоловіка. Але якщо підемо десь, скажімо, у інші культури, народи, наприклад, в Індії, відколи там з'явилися апарати УЗІ, тобто можна вже побачити задовго до народження, хто в них буде, хлопчик чи дівчинка. Із мотивів економічної доцільності для них бажаним є народження хлопчиків більше, ніж дівчаток. І от якщо подивитися статистику, вони роблять дуже велику кількість абортів, якщо бачать, що народжується дівчинка. Щось таке подібне було і є в Китаї, відколи проводилася політика, що одна дитина пільги, більше як одна дитина, тоді, значить, Знімаються надбавки і навіть більше зростають податки. І якщо подивитися статистику, наприклад, в Індії, то там на 100 дівчаток народжується 130 і більше хлопчиків. Але це все інструментально. Так? Тобто бачать, що хлопчик іде нормально, бачать, що дівчинка, роблять аборт, ну, грубо кажучи. Але в народі серед забобон існує таке, що от якщо народжується більше хлопчиків, значить бути війні. Але статистика підтверджує те, що хлопчики більше народжуються не до війни, а вже під час або навіть після того, як відбулися ці всі події. Але це вже, як я казав, за статтями Новосельцева, значить, Новосельського, воно має логічне підтвердження. А це твердження, що хлопчиків народжується, значить, буде очікувати війни, це є, ну, швидше за все, це є забобон народний. Так само, як і багато інших там прикмет, які засвідчують, що буде війна. Чи там переселення, міграція тварин, значить, чи комах, чи там криницю паутиною затягло, значить, це буде очікувати війну. Це все ніби як швидше відноситься до сфери оцих от людських якихось народних прикмет і забобон, які не мають, не є підстав пов'язувати якось їх з науковою такою вірогідністю.